Привіт, мої хороші! Ну що, сьогодні погода дуже прекрасна, вийшли погулять. Он ззаді у нас ставочок. Ідемо, знаєте, тут у нас котики. Хочемо подивитися, що там, що там відбувається з ними, <laughs> чи вони почали рости, чи ні. Гарного вам дня! Хто сьогодні вихідний, топайте, гуляйте, набирайтесь сонця, що там у нас вітаміна, вітамін Д, да? Гарного вам дня, гарного настрою та мирного неба. Ну що, мої хороші, гуляємо. Це наш ставочок. Знайшли ми котики, але до них не достать, бо вокруг них вода. Ну, зараз будемо щось придумаємо, бо пішли далі, то також їх не знайшли. Сонечко дуже гарно світить, дуже тепло. Так що збирайтеся, топайте на вулицю, поки є гарне сонечко і гарна погода. Гарного вам дня та гарного настрою і мирного неба. І так, красота. Хто любить природу, той мене зрозуміє. Як красиво голубеньке і з жовтим. О, як фантастика прям. Дуже-дуже гарно. Не зря я сьогодні вирішила погуляти. Ми вирішили погуляти. Сонечко світить, тепленько. І будемо зараз доставати котики. Я хочу по-любому їх <laughs> достати. Якось так. Так що бігом топайте, гуляйте, поки є гарна погода, гарне сонечко. І пішли в небо. Так, ну що, дивіться, знайшли ми котики, але є інша біда. Ось вам показую. Ну, українці не здаються. Тут водичка. Зараз будемо якось пробувати їх доставати. Так, дивіться, намагаюсь достати котики, але знайшла якесь чудо природи. Що це таке? Схоже трішки на розу, так? Заберу його. І там котики далеко вам показала. Ті, що вже розпустились, що замітно. Але є, ось, боже, сонце світить прямо в глаз, не можу дивитися. Є ті котики, які близенько, але вони ще не розпустились. Тому не будемо ламати голову і вирвемо ті, які ще не розпустились. Розпустяться вони у нас вдома. Якось так. Ну що, є котики, дістали. Хто дуже хоче, той може. Це в нас перші квіти, ну, мабуть, квіти, хай буде квіти, віточки після зими. Якось так.